Всіх рада вітати! Сьогодні у мене ексклюзив. Знову посадка часника. Можливо, ви і чули про такий часник, але я його бачу і чую вперше. Сорт часника називається РОКАМБОЛЬ. Прочитавши в інтернеті про цей сорт, я вирішила також спробувати його розвести у себе на ділянці. Він дійсно великий. Один зубчик, як пів моєї долоні. Клас. Сподіваюсь на гарний врожай. Зробила ось такий рядочок. Розібрала його на зубочки. Є великі зубочки, є трішки менші зубочки, але буду висаджувати увесь, бо в мене його немає, нема з чого вибирати. Тому побачимо, з яких зубчиків і що виросте. В посадкову яму додала нітроамофоску. Буду садити на глибину 10 см. І відстань між зубками буду робити 25-30 см. Занадто широко, але рекомендують так його садити. Ну, ось так зараз посадимо, а в наступному році побачимо результат. Ще є ось такі його дітки. Я тут корінчик освободила і верхушечку. І теж посадила рядочок. Тут відстань зробила трішки меншу, так як це буде на один зубок, а не ціла голівка. Закопаємо, пізніше замульчуємо весь часничок, щоб він не вимерз, і будемо спостерігати за його розвитком. Всім гарного дня! Дякую, що завітали до мене на канал.